дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, а також п'ять ударів по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили двадцять два кацапські безпілотні літальні апарати різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, три райони зосередження живої сили, сім артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, склад боєприпасів, а також дві станції радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованому Луганську пролунали потужні вибухи. Здійснено ракетні удари по нафтосховищу та заводу, що слугував пунктом постачання, ремонтною базою рашистських окупантів. В такій формі рашисти отримали привітання на День Линири, роковини проголошення рашистськими окупантами так званої незалежності частини території Луганської області України. У тимчасово окупованому Мелітополі підірвали колаборанта. Велике ЦАБЕ внаслідок вибуху потрапило до лікарні. У тимчасово окупованому Маріуполі стався ленінопад. Невідомі розбили встановлене рашистами після захоплення міста погруддя кривавого тирана, німецького шпигуна та гульвіси. На заході тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неподалік Джанкоя гепнувся кацапський ударний ватоліт Мі двадцять вісім. Обидва лаптяногих літуна здохли. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Приморськ рятувальникам вдалося дістатися до місця здійсненої напередодні жорсткої посадки гелікоптера Мі два, який обірвав лінію електропередач. Літуна шукають. У Свято-Ленінграді створили підрозділ поліцаїв для боротьби з дронами. У Москвабаді сталася пожежа на території машинобудівного заводу, який виробляє двигуни та складові для авіатехніки. Потужна пожежа сталася на складських приміщеннях неподалік Москвабаду. Єкатеринбург поринув в густу імлу через лісові пожежі, також сильне задимлення на трасі Тюмень-Омск.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Останнім часом, на тлі значних втрат, рашисти посилюють контррозвідувальні заходи у тимчасово захоплених населених пунктах. Зокрема, збільшилась кількість постів та патрулів у Ялті Донецької області.
Представниками рашистської комендатури здійснюється пошук так званих інформаторів, проводяться обшуки. Окрім доукомплектування підрозділів, що зазнали втрат у живій силі, рашисти також формують нові частини. На Ставропіллі у Південному військовому окрузі Р Ф розпочато формування окремої мотострілецької бригади, яка має посилити рашистські окупаційні війська, що діють на території України. Переважна більшість особин, що підписали контракт, не мають мотивації до участі у бойових діях, водночас песиголовці прагнуть заробити грошенят.